Кожен на своєму місці щось робить, правда? Він творить для сім'ї, для держави, для всіх. А імпера, імперія, вона не творить. Вона, коли тільки ти щось маєш багатше, то вона нападає, як саранча, і все хоче під себе загребти і пройтись саранчою. Так? Я так зрозумів, що таке імперія.
Так, і вивозить все, навіть унітази і ношені труси. Тобто все вивозить, що тільки можна.
Це люди, яких не навчили, але вони ж родились такі, як ми. Що їм помішало от стати просто людиною, заботливим татом, мамою для своєї дитини, не грабить, а щось робити там, принести в цей світ якусь творчість, бо кожна людина, вона ж неповтори, неповторна, такої не буває.
Їм, їм,
А її свідомість може стільки речей зробити, це як всі, брилянт, один на один не похожий, діамант, як світло пустить, от чого в їх оцього світла немає, який попадає на діамант. І він не заграє оцим всім. Тому що я так думаю, що розум для мене як діамант. Знаєте, і треба, щоб от промінчик попав на нього. А чого в їх темнота?
їм просто не повезло.
Віталій.
Їм просто не повезло.
Тут, знаєте, історики, політологи і навіть мовознавці, вони називають той період, в який ми живемо, період України, називають як постколоніальний. Тобто так чи інакше, це були століття колонізації, ну принаймні так ми усвідомлюємо цей період життя. І тому для нас це як період позбавлення тирана, але який ще живий і який ще намагається впливати. То для Кремля, я би так казав, для Кремля це період теж постколоніальний, але його можна навіть назвати як постколонізаційний, тобто вони втратили колонії. І це переживається як та ж втрата, яку переживає людина, звичайно, свідома людина, коли щось втрачає. І оцей е, синдром втрати е, колоній, е, він е, ну, надзвичайно впливає на внутрішнє почуття безпеки, на почуття порадності, на почуття стабільності, е, заможності і багато чого, бо завжди імперія живе виключно за рахунок колоній. І е, те, що у нас вдалося продемонструвати, що можна жити у інакший спосіб, це не те, що ми там якась країна далеко в Європі чи під Сполученими Штатами, а те, що ми поблизу, і ми, і ми можемо жити інакше, у інакший спосіб. Це є викликом. Це є викликом для внутрішньої політики, взагалі для людей, які там е, мешкають, проживають. Тому це е, ну, такий е, синдром соціально-політичний, соціально-психологічний, постколоніальний, який Росія не може пережити у нормальний спосіб, позбавитися оцих ідеологій своєї імперії як такої. Бо якщо переключити увагу на Решту інших питань, то там їх занадто багато, які дуже складно вирішити, які, в яких дуже складно зізнатися.